Це їм не вистачає цього доходу на платежі, які треба заплатити, і вони починають об... обирати за що їм заплатити життєве таке, щоб а за що можна відкласти, але запитай їх: а вони знають, що вони далі з цим боргом будуть робити? Не знають, не знаємо, не знаємо. Ми знаєте, просто очевидно. живемо. От просто нам би пережити день-день пристоять ночью братися тепер. Дай Боже, якщо в цих похилих людей є діти, є онуки, які ну, з цим боргом рано чи пізно розберуться, вибачте, життя дуже просте. Це, це капітал, квартира будь-яка, це спадщина, це майно за яке там ніхто ну, розуміє. Тут між сім'єю, між, сім між родиною, ну так побудоване на сьогодні життя. Але якщо цього немає, то їх просто заганяють в глухий кут. Я думаю, зараз ніхто нічого не буде робити, а потім прийде закінчиться війна. Не дай Боже лібертаріанці тут взагалі їх стане, стане дуже багато, вони почнуть забирати ці квартири. Ну хм. я просто в цьому переконую. і до цього для.